Так, всім доброго дня. Сьогодні зробили ще один екскаватор JCB 220. Дивимось, помилок нема ні в блоці двигуна, ні в блоці SCR. Рівень AdBlue повний. Рівень загрязненості фільтру мінімальний. Так і буде завжди. Машина буде працювати справно, без аварійного режиму. Датчики AdBlue, насос підкачки від'єднаний, тому тільки лий солярку та працюй.